Перед тобою стає купа проблем, за які я зараз розкажу. Отже, коли ти поправляєш, попадаєш сюди за кордон на лікування, перше, що тебе взагалі збиває ніг, з ніг це їхня купа аналізів на бактерії. Коли ти потрапляєш в лікарню, тебе беруть мазки з підмишок, з генітальних частей, з носа, з рота, з, взагалі там, з якихось ще складок в тілі. Якщо в тебе знаходять якусь бактерію, яких в українців дофігіща, тому що у нас інакший мікроклімат нашого тіла, абсолютно інакший, то вони рахують, що ти потенційно небезпечна людина. Тебе закривають в палаті, ти сидиш в своїй палаті, ти не можеш ніде вийти. Або якщо вийти, тобі треба надіти шапочку, халат, рукавиці, бахіли, і тільки тоді ти можеш вийти, там, пройтись по лікарні, піти внизу, там щось купити, автомати. Ну, питань нема, дуже гарно тут це виглядає. Але на що воно тобі треба, як тобі треба лікуватися? Отже, саме через цю причину до тебе не можуть прийти класні спеціалісти в палату на реабілітацію тебе. Наприклад, от у мене досі ця рука не згинається до кінця. Тобто от моя права, ліва, я ще причому лівша. І до мене там тільки раз на день приходить спеціаліст, який допомагав їх там згинати, розгибати і все. А у них тут є тренажери спеціальні для рук, у них тут є купа різних апаратів, які автоматично там вимірюють навантаження для ніг, для рук, для спини, для всього, для того, щоб була класна реабілітація. Але через те, що в тебе буде бактерія, а я не бачив жодного українця, який приїхав сюди в лікарню, ще я лежав в воєнному госпіталі, який би був без цієї бактерії. От. три M R G P, якось воно так називається. Через цю саму бактерію ти не можеш піти її в кабінети фізіотерапії. І ти сидиш в цій палаті, дивишся цей телевізор на німецький. Їсиш дуже гарну їжу, тебе три-чотири рази на день кормять, до тебе дуже гарно ставляться, все прекрасно, нема питань. До тебе заходять врачі і питають, а як ти, що ти, чим ми можемо тобі допомогти?